Віками Україна бореться за свою незалежність. Вороги щоразу намагаються позбавити нас історичної пам'яті та змусити забути своє коріння. Проте наша любов до рідної землі сильніша за будь-які наративи. В етері «Кременчуцькі новини». Про найголовніші події за сьогодні дізнаєтесь у нашій програмі. Перша в дві тисячі двадцять четвертому році сесія міської ради. Депутати традиційно розглянули та ухвалили низку рішень, важливих для міста. Які питання були на порядку денному та про що говорили присутні, дивіться далі. Пленарне засідання позачергової двадцять третьої сесії Кременчуцької міської ради розпочалось із вручення орденів за мужність третього ступеня посмертно родинам загиблих захисників. Низький уклін усім, хто віддав своє життя заради світлого майбутнього України.
Маю честь сьогодні від команди сімдесят першої окремої єгерської бригади, яка народжувалася тут, в нашому місті Кременчук, сказати слово подяки. Батькам за синів, дружинам за чоловіків, а дітям за батьків. Це новітні герої України. Завдяки їм ми маємо надію, що Україна буде європейською, вільною, незалежною державою.
На сесії Кременчуцької міської ради народні депутати Олексій Устенко та Олексій Мовчан вручили грамоти та подяки Верховної Ради України кременчужанам за особливі заслуги перед українським народом. Також народні обранці зазначили, що наше місто з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає військовим та переселенцям.
Місто Кременчуг початку повномасштабної війни повністю об'єдналося. В нас сьогодні немає партії, в нас немає політичної приналежності, в нас є одна партія, партія Україна. І всі ми робимо на місцях все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Пам'ятаю березень місяць, коли десь була організована робота, десь не була організована. В місті Кременчузі зразу були організовані штаби, був організовані центри для наших внутрішньопереміщених осіб. І настільки, як приймав Кременчук, не приймало жодне інше місто.
В першу чергу я особисто хочу подякувати вам, шановні депутати, за те, що ви робите. Ви продовжуєте служити громаді. Кременчук робить багато. Багато для підтримки наших військових, для підтримки В П О, тих міст, громад, які постраждали, для підтримки людей.
Міський голова Віталій Малецький подякував депутатському корпусу Верховної Ради за відчутну підтримку, яка регулярно надається нашому місту.
Перших днів війни ми відчуваємо цю підтримку і гуманітарна допомога, яка надходила до міста Кременчука завдяки роботі і пана Устенка, і пана Мовчана. Ми пам'ятаємо ті перші години, перші дні, коли було незрозуміло, що далі, але треба було вперто стояти на своїй землі, відстоювати інтереси громади, забезпечувати громаду і робити все для того, щоб В майбутньому у нас була перемога.
Також міський голова Віталій Малецький нагородив спортсменів Г О Федерація Теквондо ай ті еф за особливі спортивні досягнення та особистий внесок у популяризацію цього виду бойових мистецтв. Після урочистої частини вручення нагород та подяк учасники пленарного засідання перейшли до розгляду питань порядку денного. Серед них були й такі, що стосуються питань комунального господарства. Депутати Кременчуцької міської ради звертаються до Кабінету міністрів України з проханням включити ка пе «Теплоенерго» до переліку теплопостачальних та теплогенеруючих організацій, що дозволить підприємству продовжувати безперебійно надавати тепло та гарячу воду мешканцям Кременчука. Також депутати затвердили виділення коштів зі стабілізаційного та цільового фондів на потреби різних напрямків, зокрема понад сто двадцять три мільйони на зе ес у та понад десять мільйонів гривень на облаштування укриттів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Де Те Пе біля села Липове загинула жінка. В селі Семенівка горіла газель та жінка отримала тілесні ушкодження від свого співмешканця. Про всі ці та інші події дивіться далі докладніше.
За минулу добу кременчуцькими правоохоронцями встановлено обставини сімнадцяти кримінальних правопорушень, за якими тривають наразі слідчі дії. вісімнадцятого січня близько двадцять третьої години в селі Липове сталася дорожньо-транспортна пригода за участю позашляховика та вантажівки. В результаті загинула жінка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження.
За попередньою інформацією, водій позашляховика тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження під час руху виконання маневру обгону не впевнився в безпеці маневру та здійснив зіткнення з вантажівкою. В результаті дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала смертельну травму та загинула на місці.
До деблокування тіла жінки були також залучені рятувальники.
На місце відразу після виклику прибули рятувальники шостого державного пожежно-рятувального поста. Працівниками Де Ес Ен Ес за допомогою гідравлічного інструменту було проведено демонтаж правої двері, панелі приладів з подальшим деблокуванням загиблої жінки тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, пасажирки автомобіля «Тойота».
Правоохоронці закликають водіїв бути уважнішими за кермом, особливо у нічний час.
Хотілося б закликати водіїв під час руху в нічний час обов'язково дотриматись правил дорожнього руху та швидкісного режиму. В обов'язковому порядку перевіряйте справність транспортного засобу. В разі несправності рекомендуємо не продовжувати рух, а устранити дану несправність.
Також вчора близько дев'ятої ранку в селі Семенівка фахівці сектору реагування допомогли водієві, у якого загорілася «Газель».
Відразу на допомогу водіям прийшли як правоохоронці, так і громадяни, і було локалізовано пожежу.
Водіям слід звернути увагу за рекомендацією Де Ес Ен Ес, так і правоохоронців, обов'язково на справність транспортних засобів. У зв'язку з погодними умовами виникають дуже часто саме несправність електропроводки тягне за собою загорання транспортних засобів.
Кременчуцькими правоохоронцями розпочато слідство за фактом отримання кременчужанкою тілесних ушкоджень від свого співмешканця.
Інформація надійшла від медиків про госпіталізацію в тяжкому стані місцевої жінки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, яка мешканка нашої вулиці Університетської. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Попередньо вилучено речові докази. Також сектором протидії домашньому насильству встановлюються обставини систематичного отримання тілесних ушкоджень кременчужанкою. Попередньо було встановлено, що співмешканець раніше вже притягувався до відповідальності за здійснення сімейного насильства і є кривдником кременчужанки. Наразі з родиною продовжують працювати правоохоронці, встановлюються всі обставини та триває слідство.
Вчора групою реагування Горішніх Плавнів було зупинено місцевого мешканця тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, у якого під час огляду було вилучено наркотичні речовини.
Встановлюються всі обставини та походження даних наркотичних засобів. Попередньо мешканець Горішніх Плавнів повідомив правоохоронцям про те, що зберігав дані наркотичні засоби для власного вживання, але дана інформація наразі перевіряється слідчими.
З початком нового року дільничні офіцери поліції Кременчука та відділів і відділень Кременчуцького управління поліції проводять зустрічі з мешканцями у контакт-центрах, звітують про роботу та здійснюють роз'яснення.
Така зустріч пройшла вже в автозаводських районах міста, де присутнім громадянам дільничні проінформували про свою роботу, роздали листівки та профілактичну інформацію, буклети, де містяться всі телефони, по яким громадяни можуть отримати допомогу як від поліцейських, так і відповідних екстрених служб.
сімнадцятого січня о двадцятій тридцять дев'ять вже до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у нежитловому приміщенні по вулиці Миру у селищі міського типу Семенівка.
Місцевий мешканець, повертаючись додому, помітив, як з нежитлового будинку, який знаходиться неподалік, з вікон виходить дим та видніється вогонь. Не зволікаючи, відразу повідомив на лінію сто один. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння. Під час розвідки травмованих чи загиблих виявлено не було. О двадцять першій нуль три пожежу було локалізовано, а о двадцять першій двадцять ліквідовано.
Бережіть себе та своїх рідних. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За інформацією Служби безпеки України, на Полтавщині викрили трьох зловмисників – ворожих агітаторів проти України. Детальніше про розслідування справи далі в сюжеті.
вісімнадцятого січня Служба безпеки України повідомила, що викрила зловмисників – двох жінок та чоловіка, які проводили інформаційні диверсії проти України на Полтавщині. Зазначається, що особи підтримували захоплення частини України та прославляли вагнерівців. За даними розслідування, зловмисники виправдовували збройну агресію Р Ф та воєнні злочини окупантів, популяризували окупаційні угруповування Росії.
Закликала до захоплення частини території України та цитувала Медведєва і Жириновського, заявляючи, що Київ треба очистити від тарганів і повернути додому. Вона підтримувала Путіна, Шойгу і Лаврова та виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України. Ще одна фігурантка захоплювалася вагнерівцями та заперечувала збройну агресію Р Ф проти України. Вона заявляла, що Україна капітулювала перед нацизмом ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почала операцію по звільненню території Донбасу від окупантів. Ще один прихильник рашизму заперечував збройну агресію Р Ф проти України та дискредитував вище керівництво України та західних партнерів нашої держави.
Агітатори поширювали прокремлівські наративи на власних сторінках однієї із заборонених соціальних мереж.
Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників».
За інформацією С Б У, досудове розслідування завершено, матеріали скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми із конфіскацією майна. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
Пріоритет Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського – міжнародна діяльність. Цього року вищий навчальний заклад став членом Ради Європейської асоціації університетів. Детальніше про співпрацю – наш наступний матеріал.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського став членом Ради Європейської асоціації університетів. Це членство є визначальним етапом у взаємодії вищого навчального закладу з академічним середовищем Європи та відкриває безліч можливостей для активної участі у міжнародній науковій діяльності.
У січні цього року ми отримали пакет документів, що підтверджує членство нашого університету у впливовій міжнародній асоціації університетів European University Association. Це Європейська асоціація університетів, яка налічує у своєму складі понад вісімсот п'ятдесят вищих навчальних закладів із сорока семи країн світу.
Це створює ідеальне середовище для наукової співпраці, обміну досвідом та ресурсами, а також участі у міжнародних проєктах. Студентам Кременчуцького національного університету відкриються нові горизонти для академічного росту і розвитку, адже вони зможуть брати участь у програмах обміну, спільних наукових дослідженнях та інших ініціативах, спрямованих на підтримку академічної мобільності.
Членство у цій асоціації пропонує вікна можливостей, конференції, програми обміну, наукові дослідження, багато різних заходів, які заплановані цією асоціацією. І наша справа лише долучитися до цих заходів і таким чином залучити наших викладачів та студентів до досліджень, до академічної мобільності. І уся ця активність, безперечно, сприяє перемозі України над ворогом.
Під час повномасштабного вторгнення європейські університети активно підтримують українські навчальні заклади, допомагають їм інтегруватися в європейський науковий простір та зміцнювати зв'язки з академічним співтовариством. А членство у Раді Європейської асоціації університетів розширяє міжнародний вплив та престиж університету, сприяє взаєморозумінню та обміну ідеями між українським та європейським академічним середовищем.
Це визнання не тільки на національному, а і на міжнародному рівні. Зараз Європейська асоціація університетів усіма своїми можливостями і силами підтримує українські університети під час війни. І тому ми вважаємо, що активна наша участь у цьому напрямі і використання усіх можливостей, які надає ця асоціація, наближає нашу перемогу.
Міжнародна діяльність Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського – це один із стратегічних напрямів роботи, який розпочався ще у дві тисячі сьомому році. Тоді ректор навчального закладу долучив Кременчуцький університет до Болонського процесу.
Мета Болонського процесу, як відомо, це академічні обміни і створення спільного наукового та освітнього простору. І тому з цього моменту наш університет є активним учасником різноманітних міжнародних проєктів та програм. Річ у тому, що наш лідер має величезний досвід міжнародної діяльності. Він випускник таких відомих програм, як Fulbright, I R E X, і тому він добре розуміє важливість міжнародного визнання навчального закладу.
Спільна наукова діяльність на міжнародному рівні сприятиме новаторським дослідженням та відкриттям у різних наукових галузях, що дозволить не тільки обмінюватись знаннями, а й розвивати нові технології та вирішувати актуальні проблеми сучасності.
Варто зазначити такі програми, як Erasmus плюс. На даний час університет бере участь у поважному міжнародному проєкті, це «Горизонт Європи», і приймає участь у створенні екоциклічного двигуна для електромобілів. І у консорціум, в який входить і наш університет, долучилися такі відомі бренди, як Siemens, Danfoss, багато європейських навчальних закладів. І зараз йде активна фаза цього проєкту. Ми є повноправними членами Асоціації університетів Чорноморського басейну.
Варто відзначити, що університет бере участь у відомій програмі підтримки українських університетів «Твінінг».
Зараз навчаються дівчата у Лестері.
Минулого року наші студенти навчалися у Чеській Будейовіці, це Чехія, у Сілезькій політехніці, Польща. Зараз ми готуємо теж студентів направити у Сілезьку політехніку, нову партію студентів. І ми досягли домовленостей з Лестерським університетом щодо п'ятирічної дорожньої карти співпраці з тим, що семестрово наші викладачі та студенти відвідували цей університет з метою навчання та наукових досліджень.
А також нещодавно виш брав участь у великому проєкті «Декомфра».
Було створено понад двадцять навчальних модулів, які призначені для ліквідації цифрової безграмотності або підвищення цифрових компетентностей населення, студентів, викладачів. Загалом у нас є певні стратегічні наміри і плани використовувати ці нові результати досягнення, щоб посилити і більше активізувати нашу міжнародну співпрацю.
Активна участь в європейських освітніх програмах та ініціативах дозволяє університету підтримувати високі стандарти навчання та забезпечувати студентам доступ до сучасних методик і знань. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Російсько-українська війна змусила страждати чи не кожного українця. І сьогодні ще раз впевнитися в цьому мали нагоду кременчужани, почувши історії жінок, які тривалий час залишались в окупації. Про зустріч в бібліотеці наш наступний матеріал.
Серед ночі сколихнули голоси, то із Бучі мовили ліси, загули херсонські поля і донецька спалена земля. На Савур могилі вся трава, некошена, зелена і жива, шелестіла на різні голоси, і ніби чулося: спаси мене, спаси.
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці жінки, яких війна змусила покинути власні домівки та поринути на пошуки прихистку для своїх родин, поділилися з кременчужанами власними історіями виживання.
Вирішили зробити захід, який був би присвячений переселенцям, адже в нашому оточенні є багато людей, які покинули рідну домівку, і вирішили якось їм допомогти, щоб вони і виговорилися, і отримали допомогу психологів, поспілкувалися, адже вони в новому місті, їм важко, їм потрібна підтримка.
Кожна з трьох головних героїнь деякий час перебувала в окупації та бачила усі жахи цієї війни. Перша з них – Тетяна. Наразі її дім у Лимані зруйнований.
Дуже складний був виїзд, мости були зруйновані, і ми за такі великі гроші виїжджали. І нас волонтери приймали. Навіть волонтер, чоловік нас поселив в Дніпрі, тому що ми не встигали сюди, ми десь близько десяти годин виїжджали. З, з Лиману до Дніпра це дуже довго. І нас поселили, нам дали поїсти. На наступний день нас відвезли на автобус, і ми доїхали вже сюди. Чоловіка тут, він знімав квартиру, і в нього тут були Ну, можна де було пожити.
Тетяна говорить, що зупинилася у Кременчуці, бо тут служив її чоловік, який наразі захищає нашу країну. Після приїзду жінка намагалася прийти до тями після пережитого, тож згадала про колишнє хобі – в'язання. Тому наразі Тетяна виготовляє патріотичні іграшки. Друга героїня – Катерина з Херсонщини. Наразі вона працює у відділі соціокультурної діяльності у міській публічній бібліотеці та захоплюється поезією.
Я з міста Каховка Херсонської області, і тому ми цілий рік просиділи там, ну, дуже сподівалися на те, що на цю територію звільнять, але цього не сталося. І тому в останній момент, коли вже кордони були майже перекриті, коли вже ходили просто примусово, роздавали російські паспорти, ми змушені були теж за дуже великі гроші виїхати всією сім'єю. Мости всі були підірвані через Херсон, через правий берег неможливо було дістатися, тому єдиний вихід було виїжджати через Крим, через Каланчак, де ми пройшли через допити і так далі. І їхали через усю Росію, Латвію, Литву, Польщу, потім приїхали до Львова.
Долаючи довгий шлях, аби повернутися на батьківщину, Катерина згадувала рідне місто. Кременчук – більш масштабна версія Каховки, говорить вона. Третя героїня – Аліна з Харкова. На початку війни вона залишилася одна з двома доньками, адже її чоловік працює за кордоном.
Нікого із молодих людей не випустили окупанти, на жаль. Сам шлях з окупації тривав п'ятнадцять годин. У нас були випадки, коли по замінованим дорогам і через обстріли окупантів гинули цілі родини прямо в колонах цих. Але, як ви бачите, нам вдалося звідти, звідти виїхати.
Аби зберегти життя, Аліна з родиною пішки долала шлях до території, яка залишалася неокупованою. Пригадує, що одного разу навіть ночували у лісі, бо заблукали. А про Кременчук жінці розповіла її подруга, яка приїхала сюди трохи раніше.
Мені дуже сподобалася по фотографіям ця місцевість. Я нічого не знала про Кременчук, я не знала навіть, де він знаходиться на карті і що це Полтавська <laughs> область. Ну, я так глянула, о, ну прикольно, я думаю, що дівчаткам мої тут сподобається.
Заспокоєння Аліна віднайшла у волонтерстві. На початку війни вона брала активну участь у плетінні маскувальних сіток, а наразі займається виготовленням браслетів-оберегів.
Мені хотілося якоюсь діяльністю займатися, і воно потім якось закрутилося. Дивлюсь, о, сітки плетуть. Я зацікавилася, потрібна допомога, і з цього моменту я вже стала займатися волонтерством.
Наприкінці заходу психологи громадської організації «Проліска» надали присутнім рекомендації щодо адаптації у новому середовищі та нагадали, що надають безкоштовну психологічну підтримку усім нужденним. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
вісімнадцяте січня – День тлумачного словника. Попит на цю чарівну книжечку, яка допомагає пізнати глибину українського слова, із кожним днем тільки зростає. Чи користуються ним кременчужани та чи є вони у міських бібліотеках, дивіться у наступному сюжеті.
Філіжанка, пательня, бешкет чи набуток – все це українські слова, але не завжди ми їх розуміємо. На допомогу приходить ось така книжечка. вісімнадцятого січня – День тлумачного словника. Які вони бувають та чи досі користуються попитом.
В нашій бібліотеці ви можете знайти велику Кількість різноманітних словників, як невеличких, ось, наприклад, шкільний тлумачний словник української мови, і дуже величезних ось таких ось видань, великий тлумачний словник сучасної української мови. Словник українських ідіом пояснює значення сталих фразеологізмів, які вже давно утвердилися в українській мові.
Також бібліотека пропонує інші форми пізнання української мови.
В читальній залі проходить заняття другої та четвертої неділі місяця, яке називається «Мовне коло. Об'єднані словом». На ці заняття збираються люди, люди різного віку, різного рівня підготовки, і в ігровій такій цікавій формі вони покращують знання української мови. Так що запрошуємо, будь ласка, хай приходять до читальної зали. На цій виставці можна побачити як підручники з української мови, так і різноманітні словники, теж ось бачите, тлумачний словник сучасний, і інші книги з історії української мови і літератури. Є ось така цікава книжечка «Безцінний скарб».
Часто від паперових словників відмовляються на користь електронних. Вони і швидші у використанні, і завжди під рукою. Окей, Google, що таке тлумачний словник?
Джерело – Вікіпедія. Тлумачний словник – словник, що подає лексико-фразеологічний склад мови з поясненням значення, граматичних та стилістичних особливостей уживання реєстрових одиниць.
Доволі просто. А що робити тим, у кого немає доступу до інтернету?
Приходять до нас, звісно, користувачі, цікавляться, та, мабуть, однаково цікавляться і паперовими варіантами словників, і часто приходять, запитують у нас, а скажіть, будь ласка, значення такого-то слова. І буває, що і вони, або ми їм кажемо, подивіться в інтернет, якщо ні, то ми самі тоді заходимо в інтернет і знаходимо це слово. Молоді люди не завжди знають теж деякі слова, які були вжитку вже давно і їх знають старші. Наприклад, слово «окраєць». То вони можуть підійти, подивитися, в нас написано, що таке окраєць, і побачити також зображення візуальне цього предмету.
Питання в тому, чи користуються зараз кременчужани для глибшого розуміння нашої солов'їної тлумачними словниками.
Дуже рідко, дуже рідко. В принципі, знаємо українську мову, не так, що прям на сто відсотків, ну знаємо, розуміємо, так. Перейшли на українську мову, ну, в зв'язку з війною.
Коли в, інтер... в інтернеті там є така рубрика, як сказати українською, ну, такі вирази, ну, оце і все.
Користуюсь, особливо якщо враховувати, що діти школярі, і здебільшого вони розмовляють російською, а намагаємося розмовляти українською, багато слів не знають. Користуюсь, шукаємо, гуглимо, шукаємо тлумачні словники. Так що актуально.
Українська мова вшита у код нашої нації, тож повертаймось до неї, аби отримати силу наших предків. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
сімнадцятого січня в Одесі відбувся матч між Х К «Кременчук» та Х К «Дніпро», у якому щуки здобули переконливу перемогу. Якими нестандартними та важливими подіями відзначився матч, дивіться у наступному сюжеті.
сімнадцятого січня хокейний клуб «Кременчук» провів матч з хокейним клубом «Дніпро» на виїзді. У першому періоді кременчужани поводились недисципліновано. Сумарно за перші двадцять хвилин п'ятнадцять з них Кременчук грав у меншості. До того ж, Гліб Кривошапкін отримав штраф п'ять плюс двадцять за те, що вдарив Микиту Сидоренко ключкою по голові в неігровій ситуації. Протягом першого періоду, попри чисельну перевагу, гравці херсонського клубу закинули тільки одну шайбу.
Сьогодні не було дисципліни, а много вилучень. Це призвело тому, що зламали гру.
У другому періоді дисципліна підводила вже і господарів поля, але голкіпер Дніпра Едуард Захарченко відстояв свої ворота. Протягом другої двадцятихвилинки шайбу не закинула жодна зі сторін.
Граємо непогано, нарощуємо свій темп. Просто треба більше забивати та тримати шайбу в чужій зоні. Ну, реалізовувати свої моменти, більшість забивати. Наскільки більшості було, то тому треба більше забивати, так.
Доля матчу вирішилась у третьому періоді. Гравцям двічі вдалося реалізувати момент та значно збільшити свою перевагу. Біля воріт Кременчука відзначилися Антон Стоцький та Гліб Варава. Матч завершився з рахунком три нуль. Варто відзначити, що воротар Дніпра вже другий матч поспіль відіграв на нуль.
Ми знову виграли і на нуль, тому воротар зіграв дуже добре, другий сухар поспіль. Хлопці викладалися на повну. Завжди приємно не пропускати. Це важливо по першу чергу для нашого воротаря і ну, для всієї команди. Ну, хлопці відпрацювали, десь е- зловили на себе, і це важливо.
Не обійшлося під час матчу і без форс-мажорів. Після силового прийому Філіпа Матвієнка на Расимі Абдулаєві гравець хокейного клубу «Дніпро» вибив дверцята лави штрафників, через що матч призупинили. На щастя, обійшлось без травм і невдовзі матч поновили. Також у третьому періоді захисник Дніпра Нікіта Лєсніков отримав травму, через яку не дограв матч з Кременчуком. Наразі відомо, що у гравця сильний забій м'яза шиї.
У хлопців був гарний настрій, горіли грать. Я думаю, перехлиснуло їх, їхній настрій. Ну, вратарь надійно зіграв суперника. З нульом не виграєш матч, треба забивати.
Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє вдома двадцять першого січня з київським «Соколом». Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Ми дякуємо кожному і кожній, хто дбає про Україну та наближає перемогу. Дякуємо всім, хто знищує окупанта та працює заради незалежності нашої держави. Слава Україні!